Дякую за запрошення на захід. Дякую за те, що піднімаєте питання впровадження E S G стандартів, E S G звітності в Україні. Я би розділив, розділив це питання на дві частинки. Так, складнощі є як на боці регулятора, умовного регулятора. Зараз я маю на увазі державу загалом, уряд загалом, бо, наприклад, там Міністерство фінансів, очевидно, буде визначати ключову рамку і порядок дій по впровадженню E S G стандартів в Україні, але, наприклад, в банківській сфері, в фінансовій сфері, крім банків, будуть свої регулятори, які теж, безумовно, мають активно долучатися до цього процесу. Це одна частина, так? Що повинен зробити уряд, що повинен зробити регулятор, де знайти для цього ресурси, як це зробити максимально якісно. Інша сторона – це український бізнес, для який переживає, давайте будемо відверті, далеко не найпростіші часи з різних причин. Навіть якби зараз у нас не, не тривала повномасштабна війна, країна, яка намагається чи йде в процесі вступу в Є С, стикається з величезною кількістю економічних, в тому числі, викликів. А, а для нас додала ще найбільша війна з часу Другої світової. Якщо говорити про уряд, так, то е, тут е, декілька теж викликів є. Виклик номер один, якщо вже бути зовсім відвертим, це певний рівень невизнач-, невизначеності щодо того, що буде відбуватися в Європейському Союзі. Е, в минулому році е, на найвищому рівні в Європейському Союзі почались дуже детальні дискусії, в тому числі певний перегляд, ем, скажімо так, підходів до визначення стратегії та конкретних планів по економічному розвитку е, спільноти. Тобто якісь елементи регулювання плануються спрощуватись, в тому числі в сфері E S G. При цьому в Є С, нехай це не вводить в оману, є повний консенсус серед бізнесу, серед урядовців, серед там Єврокомісії, що зелене, зелена економіка, зелене, зелений перехід, енергетичний перехід, E S G – це те, чим е, Союз буде займатися, те, що є для них критичним. Євросоюз зараз шукає спосіб зробити, скажімо так, впровадження нових вимог або простішим, або, скажімо так, націленим на великий та середній бізнес і, можливо, там певне послаблення для менших категорій стейкхолдерів. Український уряд, бачачи процеси, які тривають в Європейському Союзі, безумовно повинен враховувати це, і це впливає також на конкретні кроки, які будуть з нашого боку здійснені. Другий виклик, який є типовим, мені здається, для реалізації реформ в Україні, це загалом, скажімо так, не гостра, я б сказав, нехватка інтелектуальних ресурсів, спроможності держави паралельно впроваджувати так багато дуже комплексних регулювань. На жаль, спроможності українських міністерств обмежені. На ті самі питання E S G зачіпають. Коли ми говоримо про, наприклад, соціальну сферу, це трудові відносини, це права людини, це безпека праці, це те, що покривається в уряді п'ятьма-шістьма іншими установами, а відповідальне Міністерство фінансів, навчання, до речі, в тому числі. Якщо ми говоримо про environment, це не тільки Міністерство Міндовкілля, це Міненергетики, це Мінрозвитку, це ем, екологічна інспекція, це Державне агентство, ем, Державна геологічна е, служба, е, агентство енергоефективності і багато інших ЦОВів. Якщо ми говоримо про governance, це питання корпоративного урядування, наприклад, в державних підприємствах. Тобто я перерахував більше десяти, мені здається, глобальних реформ, які Україна десятиліттями впроваджує. Це все в тому числі про E S G. Ем, і я би сказав, виклик номер три – це те, що українському уряду необхідно впровадити, безумовно, тут ніхто не ставить питання треба, не треба, питання як, коли, як це зробити розумно. Так? Так от, як це зробити розумно, не завжди очевидно. Дуже складно оцінити насправді зараз під час війни вплив, на, на, до кінця не зрозуміло, яка кількість підприємств буде підпадати під регулювання. Це одне з питань, над яким ми зараз працюємо теж разом з командою Міністерства фінансів. Тобто знайти спосіб адаптувати, не адаптувати, а імплементувати в Україні стандарти E S G в тісному діалозі з бізнесом дуже нетривіальна задача. Друга сторона цієї медалі – український бізнес. Так, йому це, власне, впроваджувати. Український бізнес дуже різний. Якщо ми глянемо на державний сектор, це одна ситуація, це, наприклад, величезні, як правило, величезні державні компанії, більшість з яких насправді вже пройшли тривалий шлях трансформації, більшість з яких насправді вже навчились працювати з ай еф ай, більшість з яких насправді вже мають кредитні лінії в Європейському банку реконструкції та розвитку, в підтримку від ай еф сі, підтримку від Світового банку, і там вже імплементовано багато що з того, що зараз називається E S G. Деякі державні компанії мають E S G стратегії, мають окремі відділи, департаменти, які готові і можуть з цим працювати. Є інша частина, скажімо так, державного сектору, це компанії, які, там, не знаю, десятиліттями зводять кінці з кінцями, балансують, намагаються виконувати свої функції. Їм, власне, буде дуже складно це робити. Це в тому числі, наприклад, там, комунальна сфера, так, де питання E S G однозначно, ну, не, не, не пріоритетне з різних причин і є дуже гостра нехватка там, експертів, спеціалістів, які можуть в компанії цим займатися. Якщо ми глянемо на приватний сектор, приватний сектор теж я би розділив як мінімум на фінансовий і нефінансовий. Так? Банки, мені здається, найбільше готові до впровадження E S G, до використання такого, таких фреймворків в своїй роботі. Інша частина фінансового сектору, небанківські установи, на мою персональну думку, потребують ще суттєвої підтримки порівняно з банками, і тут теж буде важлива роль регулятора.
Але тим не менше, і одні, ну тобто загалом фінансова, фінансовий сектор перебуває в кращих, в кращих умовах поки що, так, бо вони раніше почали цим працювати. Бо E S G – це дуже важливий компонент отримання дешевого фінансування, і е, фінансові організації, зрозум-, скажімо так, дійшли до цього раніше, історично, е, в середньому, порівняно з е, небанківськими чи не фінансовими установами. Але я впевнений, що вони стикнуться теж з величезними проблемами. Це дійсно та сама невизначеність, яка зв'язана з війною, це сама невизначеність, яка зв'язана з регулюванням. Це, що й показало наше дослідження, це дійсно гострий брак експертів на ринку. Тобто дуже складно насправді найняти людину, яка може покрити такий функціонал на рівні бізнесу. Тобто, як я вже казав, от для держави це регулювання означає там майже весь уряд, а для бізнесу це означає буквально всі функції бізнесу. Від закупівель до комунікацій, від виробництва до Investor Relations, H R. І так, укомплектувати свій штат з командою, яка зможе з цим працювати, дуже непросто. Якщо ми говоримо про приватний бізнес, то їхні виклики на додачу до всіх, які я перелічив, які актуальні для них, це те, що українському бізнесу гостро не, не вистачає фінансових ресурсів. Залучити їх на внутрішньому ринку вкрай складно або майже неможливо. Якщо бути там до кінця відвертим, то фінансовий ринок в Україні не працює так, як би ми цього хотіли, з різних причин. Зараз, напевно, не місце і не час дискутувати про це, але тим не менше треба констатувати факт. Відповідно, бізнес гостро потребує ресурсу і дуже обмежений в їхньому залученні. Історично до повномасштабного вторгнення український бізнес широко використовував там інструменти євробондів, залучав фінансування від ай еф ай, що з цього залишилося, щось, на жаль, зараз неможливо. Так? Але навіть коли я говорю про ці інструменти, мова йде про найбільший бізнес, який теж там має ревеню мільярди доларів і, в принципі, готовий так чи інакше впроваджувати E S G. І от залишається основна маса українського бізнесу, я б сказав, дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків усіх компаній, які насправді генерять більше, напевно, шістдесят-сімдесят відсотків українського В В П, які, де працює, знову ж таки, десь орієнтовно вісімдесят відсотків усіх зайнятих в Україні людей. Так оцей сегмент є найслабшою ланкою, в силу того, що вони або не знають про ці стандарти до кінця, або не розуміють їхню складність. Якщо знають і розуміють, в них, на жаль, відсутній ресурс для того, щоб їх впроваджувати. І буде великий виклик для уряду, для нас всіх разом, так, знайти спосіб імплементувати, мабуть, поступово, тим не менше, імплементувати вимоги таким чином, щоб бізнес зміг їх використати на благо, а не, а не стало це додатковим бар'єром для, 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 для бізнесу.
І е, ще один специфічний виклик я назву для бізнесу, мабуть, на цьому закінчу. Е, як тільки настає момент, коли малий, середній чи великий бізнес намагається залучити фінансування, завжди там з'являється зелений або E S G-компонент. Проблема в тому, що той, хто це фінансування пропонує, на жаль, так зараз сталося історично у світі, може мати дуже різні вимоги в цій сфері, подібні, але різні. Тобто, якщо ти почнеш діалог з E B R D, ти почуєш певний перелік вимог, стандартів, критеріїв, яким ти маєш відповідати. Якщо так сталося, ти, ти ведеш діалог з I F C, вони будуть подібні, але інші. І е, те саме спостерігається на, е, фактично зараз і спілкування з конкретними українськими банками. Е, для, для українського бізнесу це неймовірний виклик. Тобто вони, як правило, заплутані, вони не розуміють насправді, що потрібно робити, вони не розуміють, чи е, вимога в сфері зміни клімату одного між, однієї міжнародної фінансової організації тотожна вимозі іншої, е, і це не завжди так. І не завжди український уряд може ефективно вирішити цю проблему. Тобто є декілька рішень, наприклад, розробка чи впровадження в Україні зеленої таксономії як єдиної вимоги для там сталих проєктів, є там спільні чи єдині вимоги в, ста- в сфері звітності, але от ця проблема для українського бізнесу буде залишатися, і з нею працювати дуже непросто, цьому треба вчитися, безумовно. Тому, щоб підсумувати, виклики є на стороні буквально всіх стейкхолдерів. Якщо сфокусуватись на, на, на наступних кроках, то ці виклики не є чимось неймовірним або не повинні бути як мінімум перешкодою для нас рухатись вперед. Ми можемо їх ігнорувати ще якийсь час, але після того ціна для нас просто виросте. Чим швидше український уряд, український бізнес зможе почати там активно рухатися до впровадження E S G стандартів, вже є, звичайно, багато позитивних кроків в цю сторону, треба, ну, продовжувати, власне, цю роботу, тим швидше ми зможемо зайняти свою нішу на європейському ринку, на міжнародному ринку, посилити наші спроможності. Ну і, власне, це, це буде суттєво сприяти росту В В П України і нашого добробуту. Ну, власне, це є наша ціль. Ще раз дякую за запрошення, буду готовий відповісти на додаткові запитання, якщо вони виникнуть.
Щиро дякую, пане Андрію, за такий якісний глибокий overview ситуації. Дійсно, якщо б ми залучили до цього заходу всіх стейкхолдерів, які долучені до проблематики і питання E S G, у нас би не вистачило місця в цій залі загалом. Тому дійсно ми маємо працювати злагоджено, разом, об'єднуючись і обмінюючись баченням і досвідом.